Вітаю сердечно всіх слухачів. Це рубрика «Культвісник» і біля мікрофону Kateryna Ziabliuk. Я дуже сподіваюся, що минулого місяця вам вдалося піти на деякі події, тож мушу вам сказати, цього місяця в квітні теж буде повно цікавих подій. Чекає на нас теж свято Великоднє і, ясна справа, також є події, пов'язані з цим в музеї Кракова. Передусім буде відбуватися конкурс на Drzewko Emausowe, тобто конкурс на великоднє дерево. Справа в тім, що існує така традиція у Польщі, яка заключається в будуванні так званої пальми на великоднє свято, і всі вибирають в деяких містах найвищу серед усіх, найгарнішу, і потім її виставляють біля церкви або в якомусь іншому призначеному місці, щоб всі дивилися і насолоджувалися цією красою. І цього разу в музеї раз 11-й будуть організовувати таку виставку, такий конкурс на найгарніше великоднє дерево Емаус, так воно називатиметься. Ці дерева створюються в різних техніках, категоріях, вони можуть бути на мотиви дитячі, молодіжні, дорослі, сімейні, а також традиційні. Відбуватиметься це 5 квітня. 13 ж квітня будуть оголошувати переможців о 14:00 в Палаці Krzysztoforów буде вернісаж, тобто відкриття виставки, там, де можна буде побачити ці прекрасні дерева. І ця виставка буде тривати до 1 червня. Дуже багато подій, звісно ж, буде пов'язано з історією Кракова. Зокрема, 2 квітня о 17:00 буде розповідь про Генріку Пустовуйтовну в Палаці Krzysztoforów. Це одна із найвідоміших учасниць Січневого повстання, яка воювала у чоловічому вбранні під псевдонімом Міхал Смок. Тож, продовжуючи тему сильних жінок, теж раджу вам піти. Вхід вільний. 10 квітня о 17:00 пані Малгожата Олешкевич, видатна краківська етнографка, розповість про краківські відпусти, польською «отпусти». Що ж це таке? Отпустами називалося завжди відпущення гріхів при костелі. Це така традиція для всіх бажаючих, але також це означає свято, міське свято. Тут дуже багато є цікавих історій, які за цим криються, і пані Малгожата з радістю всім розповість про всі ці речі. Це відбуватиметься, знову повторюся, у центрі нематеріальної спадщини Кракова. 22 ж квітня відбудеться історична прогулянка під час свята Ренкавки на кургані Кракуса. Це буде прогулянка, під час якої буде розповідатися досить багато старих легенд і байок Кракова, а зокрема Подгужа.
І прогулянка почнеться з Копця Кракуса, одне з таких найбільш мальовничих місць в місті. Якщо ви не були, то раджу також поза цією прогулянкою туди піти, погода дедалі краща, буде сонечко і гарно. І закінчиться ця прогулянка в парку Беднарського. Тобто не виходимо за межі центру Подгужа. Також чимало воркшопів і освітніх програм буде відбуватися в рамках Музею Кракова в різних відділах. 3 та 17 квітня в обидва дні о 17:00 відбуватимуться воркшопи з каліграфії. І відбуватиметься це в музеї і в центрі харцерського руху біля вулиці Фортечної, це на півдні Кракова. Проводити ці варштати буде пані Домініка Фургаль. Візьміть під увагу те, що є, звісно ж, ліміт місць, тільки 12 осіб можуть прийти, і вартість входу і участі – це 20 злотих. Дивіться всі інформації на сайті музею, ви все про це дізнаєтеся, або телефонуйте і зможете записатися на цю конкретну подію. 10 квітня о 16:00 також в центрі нематеріальної спадщини Кракова, там, де буде відбуватися розмова про кермаше, будуть воркшопи з плетіння мережива. Будуть це уроки мистецтва мережива від майстринь так званої Асоціації коронкарок Краковщизни. Вартість цієї події також 20 злотих і ліміт 20 осіб. 24 квітня о 18:00 відбудеться пір'яний вечір. Це подія, про яку я також розповідала минулого місяця, і знову відбуватиметься в центрі Редлувка. Це, нагадую, воркшоп з вишивання для дорослих, традиційна зустріч, зокрема для жінок, у стилі давних ремісничих вечорів. Назва підповідає, що ми будемо виривати пір'я, цього не відбуватиметься, так що спокійно приходьте, будемо лише вишивати. Всі інформації, пов'язані з цією подією, також дивіться на сайті. 26 квітня у Thesaurus Cracoviensis о 10:00 відбудеться так звана клініка для речей, зустріч із реставратором меблів. Це будуть практичні заняття, які зосереджуватимуться на консервації дерев'яних меблів, позолоти та лакування. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого місяця в цьому ж місці відбувалося заняття з консервації документів. Тож продовжуємо цю тему і дбаємо про старі речі, бо вони мають дійсно велику вартість, не тільки сентиментальну, а також фінансову, зокрема. Вартість цієї події 30 злотих і ліміт місць 12 осіб.
Відбуватиметься теж трохи подій, зв'язаних з образотворчим мистецтвом, зокрема зустріч про Володимира Тетмаєра в Ryglówці 3 квітня о 18:00. Це буде зустріч, в якій можна буде побачити, а також поговорити і проаналізувати творчість цього художника з точки зору технік живопису та реставрації. 6 квітня о 16:00 в Палаці Krzysztoforów пані професор Люцина Роттер проведе лекцію на тему краківської моди. Це буде одна із зустрічей циклу «Historia na wybiegu. Krakowskie spotkanie z modą sprzed wieków». Цього разу зустріч буде присвячена традиції та моді весільного вбрання краків'ян. Дуже раджу вам подивитися також інші події з цього циклу, адже мені особисто було б дуже цікаво дізнатися, як краків'яни вдягалися багато років тому і як ця мода змінювалася з часом. Кілька сімейних та дитячих заходів також відбудеться цього місяця. 5 квітня об 11:00 в Центрі нематеріальної спадщини Кракова продовжуємо тему великодніх пальм, великодніх дерев. Цього разу можна буде зробити таку пальму самостійно. Будуть це відкриті традиційні ремісничі заняття для дітей та їх батьків. Інформація для тих, хто має багато кімнатних рослин і, наприклад, не знає, що з ними зробити, або хоче мати нові. Відбувається чудова подія 12 квітня. З 10 по 17:00 в музеї Подгужа відбудеться обмін кімнатними рослинами, так звана квіточка за квіточку. І тут більше казати нічого не треба, просто приходьте зі своїми квітами і обмінюйтеся з усіма, хто туди прийде. В нав'язанні до прогулянки, зв'язану з легендою про Ренкавка, відбудеться 26 квітня театральний воркшоп «Легенда про Ренкавка». Це театральна подія для діточок, які зможуть підготувати власну виставу. Тільки увага, ця вистава відбуватиметься вже під кінець, треба взяти це під увагу. На початку відбуватимуться воркшопи протягом 2 годин, під час якої діти дізнаються про саму легенду, дізнаються про Ренкавка і дістануть ролі і костюми. Орієнтуємося на вікову категорію 7-12 років. Ліміт місць 30 осіб. Це все разом з батьками, це не тільки діти. Ціна 20 злотих за дитину і один опікун для дитини, вхід має вільний. Пам'ятайте також про те, що треба обов'язково зарезервувати місце, і можете це зробити в Центрум обсługi Zwiedzających в Палацу Krzysztofory, який знаходиться на ринку Głównym. Також нагадую про виставку, яка далі триває в музею Подгужа. Це виставка «Osobno, ale razem», виставка присвячена 110-річчя об'єднання Кракова та району Подгуже.
Хотіла би з вами також поділитися подіями музичними, які відбуватимуться цього місяця по всьому місту. Мені здається, що клуб «Алгемія» на Кажіміжі буде один з найбільш активних. І вже 7 квітня почнеться рауш музичний. 7 квітня буде концерт Макфі Свел Токар Кюгель. Це буде концерт в рамках Kraków Jazz Autumn Preview. Склад унікальний. Зберуться дуже видатні імпровізатори, європейські не тільки, з якими я особисто вже доволі давно полюю. Серед них буде Джо Макфі на теноровому саксофоні, Стів Суел – тромбон, Марк Токар, наш український контрабасист на, відповідно, контрабасі, і Клаус Кюгель на барабані. Це склад, який доволі давно вже функціонує в трошки різних конфігураціях, але це люди, які грають з собою понад 15-20 років. Також можете собі уявити, який це ступінь комунікації на сцені. Це реально дуже цікава подія, щоб побачити її на сцені. Раджу всім, хто цікавиться або також не дуже цікавиться імпровізаційною музикою. Це така річ, яка сподобається кожному, я думаю. Початок о 19:30, ціна квитків 70 злотих в передпродажі і 90 злотих в день концерту. 25 квітня також в клубі «Алгемія» о 20:30 відбудеться концерт колективу «Космонаучі». Це такий польський бойсбенд, який виводиться з джазової традиції, але вони йдуть дійсно дуже далеко від джазу. Це поєднання і техно, і електроніки, і різних хіп-хопових, драм-н-бейсових ритмів. І все це теж поєднано такою великою імпровізацією. Раджу вам сходити, бо ці люди дуже серйозно жару дають. Серед них Мілош Пічонка, який заграє на саксофоні, Бартłомій Луціан на басі, Тимон Косма на вібрафоні і Ян Піньонжик на барабанах. Вхід також десь приблизно стільки ж коштує, вони не подають ціни на сайті поки що, так що дивіться новини на Алгемії і точно дізнаєтеся. І ще одна подія в клубі «Алгемія» відбуватиметься 24 числа квітня о 8 вечора. Це буде концерт колективу Contemporary Noise Sextet. Що ж тут сказати? Назва складу говорить про своє, тут не треба більше додавати. Скажу лише, що це дуже легендарний склад польський, який мав доволі довгу перерву від концертів та випусків нових альбомів, і ось відбувається велике повернення.
Дуже багато людей насправді тішаться з цього приводу, постійно чую від своїх друзів, що цей концерт відбувається і що всі дуже цьому раді. Розповім трохи про склад. На фортепіані гратиме Куба Каспа, Міхал Ян Чесельський на тенор-саксофоні, Войцех Яхна на трубі, Каміл Патер на гітарі, Оло Валіцький на контрабасі та Бартек Каспа на барабанах. Всім раджу принаймні ознайомитися з цією творчістю, це дійсно унікальна річ на польській сцені. Всюди можете їх знайти на всіх стрімінгових платформах. Так, тож бажаю вам приємного прослуховування. Ось і всі новини, які я вам хотіла розповісти на місяць квітень. Бажаю вам приємного, теплого місяця, повного вражень. Давайте знати в коментарях, які події вас зацікавили найбільше, на які ви плануєте йти. Біля мікрофону Kateryna Ziabliuk, це була рубрика «Краківський культвісник» і до зустрічі за місяць.